В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиш це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він залишив його, і, охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилося небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це син мій улюблений, якого я вподобав».